Шановне товариство, всім дай Боже! Сьогодні хочу вам показати короткий відеоогляд трактора Д М Т З п'ятсот сорок чотири Х з ось таким навісиком для сонця. Трактор у нас йде на п'ятдесят кінських сил. Мотор на ньому встановлений К М чотириста дев'яносто п'ять. Чотирьохциліндровий з компресором йде. І тут, виходить, від компресора йде ось такий шланг на підкачку коліс. Ну або як ви його вже примудруєте, для чого будете використовувати. Двигун на даному екземплярі К М чотириста дев'яносто п'ять. Нагадую, п'ятдесят кінських сил, має компресор, має шланг для підкачки. Редуктора. Передній міст йде редукторного типу. Самий звичайний передній міст. Такий міст ви знайдете на багатьох тракторах. І такої потужності, і меншої. Нарікань, в принципі, на дані мото-, о, кажу, мотори, е, редуктора, мости немає. А якщо є, то вони всі вирішуються. Резина на даному тракторі встановлена передня сім п'ятдесят на двадцять, задня одинадцять і два на двадцять вісім. Трактор має задні противаги по двадцять п'ять кілограм на колесі і шість блінів по одинадцять кілограм, одинадцять чи дванадцять. Точно не пам'ятаю. Ось такий має дизайн. Два ен ша насоса на гідравліку та гідропідсилювач. Маса знаходиться по праву сторону трактора. Зручно гідробак на гідравліку. Підножку маємо з лівої сторони та з правої. Бак у нас на даному тракторі під капотом на двадцять вісім літрів. Ну, всі кажуть там на тридцять, але він на двадцять вісім літрів. Підлога у нас рівна. Щеплення на даному тракторі двохдискове. Е, К П П чотири плюс один помножено на два. Тобто ось чотири плюс один і понижена повишена. Даний трактор має блокування коліс, даний трактор має включення-виключення валу відбору потужності. На ньому встановлений трьохсекційний розподільник, де є примусове піднімання, опускання та плаваючий. Та маємо два, е, важеля на гідровиходи. У нас тут встановлено чотири гідровиходи і, відповідно, є о, примусова гідравліка. Тобто, як, як вже і говорив, має примусове піднімання, опускання та плаваючий режим. Вал відбору йде двохскоросний на п'ятсот сорок та сімсот двадцять обертів. Є також включення-виключення переднього моста. Так, давайте вернемося до задньої частини нашого апарата. Е, є розетка під прицеп, є два гідроциліндра, є вал відбору двохскоросний, є величезний задній, е, всі кажуть, там чулок, мені робили зауваження, рукава. Ось так. Від коробки йдуть ось такі рукава. Коробка тут де збільшена, не двадцять четвірочна стоїть коробка. І ось маємо саму ось таку, такі вила. Вони гарно регулюються, гарно фіксуються. Іде цільна е- пластина, така посилена. Яблучка йдуть на двадцять два міліметра встановлені на даному екземплярі. Має він ось такий навісик від сонця. Самий навіс він може зніматися, можна його також регулювати, опускати, тобто складати. Є гідропідсилювач, відповідно. Ось така, зараз панель приладів більш детальніше покажу. Трактор має вагу тона вісімсот. Ось такий фільтр йде повітряний. Сідушка на амортизаторі з підлокітниками. Дуже зручна, відпрацьовує гарно. Так, місця ну, небагато. Кажу відверто, це не Єврофенг. Цей трактор не потрібно порівнювати з Єврофенгом, тому що і ціна менша. Але апаратик гарний. Так, ключ запалення у нас знаходиться по центру. Ось таку ми маємо панель приладів. Інформативна. Заводиться трактор. Зараз у нас мінус чотири. Я знімаю це з Дніпра. Заводимо. На холодну. Я тільки виїхав з цеху, не прогрівав нічого. Ось так працює. Рівненько все. Ось так у нас знаходяться важелі по праву сторону, тобто місця є достатньо. І ось по ліву тут, в принципі, і важелів і небагато.
Глушиться ось так. Все просто, думаю, і зрозуміло. Ось маємо такі підніжки, спускаємося. Е, дивіться, по ціні на двадцять перше сьогодні чи двадцять друге січня, я не пам'ятаю, чесно кажучи, цей трактор коштує сім тисяч шістсот доларів. Зараз є у нас такі ще трактора, і є, точніше немає, а пливе або схожі копії, або ось такі самі. Тобто там може по комплектації трошки відрізнятися, але принцип залишається ось такий. лед оптика. Так що, нагадую, сім тисяч шістсот доларів, повнопривідна п'ятдесятка, бюджетна, в непоганій комплектації. Ось, кажу відразу, не порівнювати, не порівнюйте цю ДМТЗшку, наприклад, до Єврофенга чи до Скаута. Ось, е, трактор поступається майже дві тисячі доларів даним екземпляром, відповідно, там і начинка краща. А це бюджетна п'ятдесятка, не за всі гроші. На сьогоднішній день, скажу так, вона є лідером з продажу після кабінників Єврофенгів в нашій компанії. Так що її люди гарно беруть. В принципі, вона вже більше року завозиться, вже пройшла, е, польові випробування певні. Ось, і можна як такий вже як певний відгук про даний екземпляр сказати. Я би його брав до десяти гектар землі, не більше. Ось, е, якщо потрібно більше, розглядайте модель Єврофенга. У нього будуть більші мости, у нього буде ще більша резина, у нього будуть розбірні диски передні. Ось, і взагалі там трактор більший, важчий і відповідно ціна більша. Цей ДМТЗ п'ятсот сорок чотири ікс сім тисяч шістсот доларів. Доставка у нас по Україні безкоштовна. Так що всім дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам не важко, поставте вподобайку. А я буду старатися частіше знімати вам контент такого плану. Так що якось так. Всіх благ і мирного вам неба.